Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Може, тебе не буде завтра у цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Симоненко.
Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, ключі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Ідуть співючі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечерня зіронька встає. Дочка їсти подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки соловейко та дівчата не затихли.
Автор. Тарас Шевченко, назва «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину очам. Любо, любо, ще годиночку малую годину, ніби серце почине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмариноньку рожеву, і тьму за собою оповне тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти. Автор.
Із коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло з відер ллється. Срібна зірка йде з водою, срібні зірки руки. Ллється чисте срібло з відер на ліси та луки. Ллється чисте срібло з відер на маки й калини, на зрічну місяць срібну країну.
Моя душу обвіяла, душа моя сонцем омріяла. Струмок серед гаю, як свічка, на квітці метеликом свічка. Душа посочилась крутості трав, добрий день я світу сказав. Хвилюють мою, квітують поля, добрий день тобі, Україна моя. Квіт мою душу.
Василь Симоненко, «Задивляюсь у твої зіниці». Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці й малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Чуєш, з ними щогодини б'юся, ба, а чи ж битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Василь Симоненко.